Місія, яка досліджувала проблеми прав людини в Венесуелі в межах роботи Ради ООН з прав людини, розслідувала 42 випадки довільних затримань та зафіксувала численні акти переслідувань, репресій, нападів на учасників передвиборчих заходів опозиції. У ході виборчої кампанії влада затримала і піддала санкціям десятки осіб, які брали участь у заходах, організованих круглим столом демократичної єдності, надавали їм матеріально-технічну допомогу або висвітлювали ці заходи у соціальних мережах. Президентські вибори відбулися 28 липня 2024 року. Наступного дня, рано вранці, Національна виборча рада за підсумками підрахунку 80% голосів заявила, що перемога президента Мадуро, який набирає 51% голосів при 44%